І знайте, що це може стати найгіршим наслідком у вашому житті. До побачення.
І що я тільки що подивився? Друзі, ви питаєте, що я дивився? Я дивився якусь програму, в якій говорилось, що підвали, в яких розбомблено, то вони можуть бути небезпечні. Ви питаєте, а чому я хвилююсь? Бо дивіться, в жителя вдома вчора прилетіла ракета. Хто не знав, ось. Я вам зараз покажу. Я не знаю, де зараз житель. Ось. А там казалось, от, це обломки ракети. Це йому поставили для защити, бо ця стіна може розвалитися. Ну, я не знаю, може він в інший дім
Так, ми вбиваємо його.
Житель?
О, Флейс, привіт!
А звідки в тебе підвал?
Та тут недавно побудував.
Окей. А навіщо ти саме в підвалі сидиш?
Ну, тому що це єдине, що залишилось від мого дому.
До твого дому прилетіла ракета, і ти не міг придумати найкращого часу, ніж сховатися в тебе в підвалі.
Ну, можна сказати так.
Житель, ти геній. А що це за зелене?
Не знаю, може якісь декорації в підвалі.
Ну, щось вони не виглядають від декорації. Що вони так... Фу! Вони воняють!
Ну, я не знаю, в мене соплі, я нічого не чую.
То тобі повезло, а вони піпець як воняють.
І що робити?
Я не знаю, що ти можеш робити. Почекайте. А це не те, що я думаю.
Що ти можеш думати?
Те, що я дивився сьогодні передачу, в якій говорили, що підвали в розбомбленому домі, вони можуть бути небезпечними.
Ти що за маячня? Не мішай мені грати.
Житель, це погана ідея.
Допоможіть! Допоможіть їм зручно, срочно, їм дуже погано. Окей, вже допомагаю, допомагаю.
Житель?
Що, Flezzi?
А ти це теж бачиш?
А яким там чином з'явився якийсь двигун?
Це ви його поставили. Хто? Звідки? Доктор? А що ви там робите?
Спочатку предісторія. Ви, короче.
Що ми, короче?
Та дай договори. Ви заразились, тому що ця кімната була отруєна. Тепер ви тут залишитесь на місяць, поки ця кімната не стане неотруєною, і ви теж станете неотруєною. Все зрозуміло.
Угу. А як ми, типа, будемо гулять?
Ніяк.
А що це за труба і он що таке?
Це прохолоджувач. Це спеціально, він чуть-чуть охолоджує скло, а ви можете притронутися.
А, ну таке холодненьке.
Ну, бачите, а труба задуває його тепло.
Ну, та тут тепленько прям під трубою.
Ні, я тут стою.
Житель, я вообще там стою.
Це вже не ваші проблеми, розвлікайтесь місяць.
А як ми, типу, будемо їсти? Ми
Вам будемо подавати.
ідеально. Житель, ну навіщо в тебе прилетіла ракета?
Ну, по-перше, це не я зробив, щоб до мене прилетіла ракета. А по-друге, нафіга ти прийшов до мене в гості?
Ну, навідати тебе. Ну, вообще, я просто друзям показував, що в тебе кімнату розбомбило. Ну, дім розбомбило, ось я і прийшов.
Да, Flezzi, геніально.
Ну, зато буде мені не скучно.
Так ти з другими жителями міг тусуватися.
Ну, там правда. І скільки нам ще тут сидіти?
Ще почекайте, я кое-що зроблю.
А навіщо ви спустились?
Щас почекайте, так, встановлюю прибор. Ага. Все встановилось. І я вам, до речі, їжу дав.
Реально? О, дав. А що це таке? І чого тут провід?
Це штука, яка передає в дані кімнати уровень зараженості для нас і на ваш екранчик. Зараз я буду вмикати цей пристрой, тому зачекайте пару днів.
Пристрій вмикати пару днів?
Ну, вибачте, три спеціальні штуки, які просто так не вимикнуть. Це не штуки, які треба нажати кнопочку і вимкнуться.
Ну, може й так. Ладно, друзі, я з вами буду прощатись, бо я ж не буду ради вас чекати пару днів. І всім до побачення! Житель, попрощайся.
Всім до побачення, скоріш жити.
Всім до побачення, скоріше вийти. Пока-пока!